Він нас щось не любить, цей суддя. Ще з попереднього турніру. Кажу, цей суддя щось нас не любить з попереднього турніру. Так, друга наша на сьогодні гра і суперники. На полі Ніка Пасічна 2016 рік у білій формі та Угринів, ФК Угринів 2015 у синій формі. На полі залишилися в команді Ніка Шувар, Мазур, Жичицький, Олійник, Красножон, Подоляк та Дудчик на воротах. Одразу Ніка атакувати пробують ворота суперника Угринів. Шувар, передачу Олійник. Красножон, Жичицький, удар, передача Шувар. Ні. Не пішов Шувар на м'яч і виходить за поле. Шувар вводить. Жичицький. Шувар з м'ячем. І ні, воротар спіймав цю подачу, не встиг Мазур добігти на добивання від воріт Угринова. Шувар, давай! Ах! Жичицький, знову воротар в руки. Від воріт Угринова. Шувар на м'яч, Мазур допомагає. Олійник. Шувар. Жичицький. Ой, за спорт. І вийшов м'яч за поле. Шувар. Жичицький, Красножон. Ах, мимо воріт. Від воріт синіх.
Просто космонавти. Молодець.
Виходить за поле м'яч. Олійник вводить. Подоляк і знову від синіх. Повторює Олійник. Знову аут. Цього разу вводять Угринів.
Напишіть, чути, видно, Подоляк. Немає там нікого з наших, щоб могли закінчити. Шувар з м'ячем. Втратив. Мазур. Жичицький. Красножон на Дудчака. І воротар бере цю подачу в руки від воріт Угринова. Дудчак в руки. Фіксуй ліпше м'яч. Жичицький. Передача Красножон. Все, вболівайте. Дякуємо, поки рахунок 0-0. Подоляк вибиває в аут м'яч. 11, 4 хвилини вже триває гра. Угринів вводили Красножон. І Дудчак є в руки. Дуже дякую. Жичицький. Передачу Олійник. Жичицький. Ай-яй-яй, Олійник, забирай м'яч. Так. А що сталося? Та він за м'яч спотикнувся. Суддя! Ух! Слів нема, одні емоції, то нецензурні. Мазур з м'ячем. І удар! Ах, зупинив цю подачу гравець суперника, не дав Мазуру пробити по їхніх воротах.
Богдан, ти не змучився ходити? Добре, Марко, ти як?
Ай-яй-яй, давайте, хлопці, включайтеся. Польцан вводить. Ще раз. А цього разу вже кутовий. Подоляк. Ай, класно летіло, класно летіло, сильно, але трішки мимо. Ну, буває. Від воріт Угринова.
Я хочу помчати просто. Бігаєш від одного до другого, до третього.
Ще, Матвій. Давай, Лі.
Жичицький. Ай-яй-яй, Олійник.
Ще, Саш! Дай пас, дай пас. Пас.
Бляха, муха, та що? Просто в м'яч зіграв, забирав м'яч. Ні, штрафний. Розігрують угринівці. Мазур, Мазур, забирай, забирай, забирай! Ні, запресували його. Таки виборов м'яч. Жичицький.
Давай, Саша, давай!
І аут. Вводить Олійник. Та там вийшов м'яч. Бляха, мене той суддя зараз цей, не знаю, не харить. Красножон. Подоляк.
Ще Мазур.
Жичицький.
Що ти робиш, Марко?
Дудчак в руки.
Що ти робиш?
Від воріт Ніки. Козачок вийшов на поле. Жичицький, Олійник. Жичицький.
Тої команди зараз. Копніть, копніть той м'яч.
А ви можете сказати, що передачу?
Його нога болить.
Так, підійти навіть руки забрати з поля, бо мішає.
Так, штрафний у ворота Угринова. Подає Жичицький. Виконує цей удар. Хлопці вже на позиціях чекають на добивання. Ну, давай. Ай-яй-яй-яй-яй, вище воріт.
3 хвилини, три нападаючі, зараз йдете додому. Що ви є, що вас нема. Ні, та сама історія, що ви є, що тебе нема.
Від воріт Угринова. Так, Красножон, Красножон, Борис. Жичицький страхує. Так, аут.
Марко, дуже довго, Марко.
Вводить гравець Угринова.
Ай, Васишин, гарний удар!
Дубчак в руки.
Молодець!
Від воріт Ніки. Перехоплює суперник Жичицький.
Давай конику.
Мазур. Жичицький. Удар. Давай, коник! Ні. Гравець суперника був швидшим і не дав забити м'яч в свої ворота. Аут.
Богдан, ти скільки раз
Ще раз вводять сині.
Скільки? Ой!
Жичицький. Козачок бореться.
Хлопці, забивайте давайте. Ви що, жартуєте?
Красножон, ой-ой-ой, Подоляк, ой-ой-ой, ой-ой-ой. Добре, що мимо вище воріт. Проспали всі від воріт Ніки. Жичицький. Мазур.
Кому туди?
Аут. Жичицький. Коник. Виходить від синіх. Кулініч вводить. Жичицький. Козачок, давай! Козачок передач. Коник є! Так, Козачок передав. Красивий гольовий пас на Коника, і Коник добив. 1-0 на користь Ніки. Кулініч. Ой-ой, є, так, побачив суддя, молодець. Не все так погано, не все втрачено. Подоляк буде виконувати штрафний у ворота Угринова. Господи, 2 сантиметри вже грає ролі. А, ну тут окей. Звідси легше. І... Є! Так, Кулініч допоміг, підштовхнув м'ячик в сітку. І рахунок 2-0 на користь Ніки. Розморозилися нарешті наші хлопці, включилися трошки в гру. І зараз, можливо, вже будуть таки добивати. Кулініч, ні. Польцан, Красножон. Коник бореться. Красножон відібрав, але втратив одразу. І виходить в аут м'яч.
Передачі віддач, нашу ти голову пускай і біжиш, м'яча не нічого не бачиш.
Наталя Кулініч, то ти мені дзвонила?
Голова так має бути.
Подзвони до когось іншого, бо в мене зайнятий телефон. Кулініч. Жичицький. Кулініч, давай, давай, Матвій. Передачу ще раз. Жичицький. І, ах, відбив. Польцан дістав м'яч. Повертає в поле. І Подоляк. Красножон. Гарно пасами. Чікс, Жичицький, Кулініч.
Богдан 0, Богдан.
Ще Кулініч!
Давай, не втрачай м'яч, Жичицький. Ах.
Богдан 0, Богдан.
Ай-яй-яй, не встиг.
Підбір, Богдан,
Красножон синю вводять.
Дай.
Тепер Кулініч вводить. Неправильно ввів гравець Угринова. Шувар. Олійник на Мазура. Шувар. Ай-яй-яй. Подоляк. Польцан. І виходить від синього гравця.
Богдан, хто буде відкриватись, Богдан?
Польцан вводить на Подоляка. Польцан. Олійник. Польцан. А перехопив. Олійник підстрахував.
Давай!
І виходить за межі поля м'яч. Темний екран. А чому?
Міша, все добре, ти гуляєш гарно, Міш. Міша, в тебе прогулянка, сонечко зараз вийде.
Немає гола. Ну, у мене все видно. А ну, можливо, хто дивиться, напишіть ще коментар, чи у всіх темний екран, чи тільки у Наталі.
Я ще зараз тобі чайок
Від воріт Угринова. Кулініч. Дівчата, зайдіть на трансляцію, темний екран.
Богдан! Богдан!
Вийшов м'яч за поле. Кажу, зайдіть хтось на трансляцію, бо пишуть, що темний екран. Кутовий подає Польцан. Наталі, то, походу, в тебе щось перезайди, можливо. І Подоляк випускає. Ні, так, випускає від гравця суперників м'яч за поле і Польцан вводить. Супер, добре, дякую. Значить, це у Наталі щось з телефоном.
2020 роком не знаю.
Коник приймав подачу, але втратив, сині вводять. Подоляк. Випускає. Добре. Від воріт Ніки. Дудчак. Польцан. Мазур. Олійник.
Костя, діставай! Біжи, швидше!
Польцан. Передай пас! Ах, попав у гравця синьої команди. Коник допомагає і виходить від синьої команди м'яч за поле. Кутовий подає Польцан. Коник. Знову Польцан. Незручно подав на Польцана Коник м'яч. Красножон. Діставав. Мазур страхує і Дудчак в руки. Ой. Шувар вводить. Коник. Олійник не дає. Коник. Красножон. Коник. Польцан.
Біжи, Шуба!
Шувар, давай.
Ще, давай пас! Пас дай!
Ай-яй-яй. Передачу на Олійника. І не дає.
Може, прийдеш?
Гравець синьої команди. Угринів вводить Олійник. Козачок. Дудчак.
Давай, коник!
Не дістануть м'яч, воротар в руки.
Що, Іван, ти що, граната летить, Іван, не дай Бог.
Мазур. Ай, аут.
Та трошки рух, ну як летить м'яч, ти дивишся, хмаринки рахуєш.
Сині вводять. Шувар. Ой-ой-ой, та де? Мемо.
Сюди, сюди, Устим!
Мазур, бідака, аж відбився від того гравця. Від воріт Ніки.
Право, гуляй собі, Богдан по полю далі.
Давай, ще, ще, добре.
Козачок.
Діставай куди.
Кулініч. Коник. Ох, Козачок. Красножон. І Козачок не встиг на м'яч. Виходить за поле. Угринів вводять. 18 хвилин вже триває гра. Ще 4. Рахунок 2-0 на користь Ніки.
Кулініч. Давай, Кулініч, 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 удар і відбиває. Давай, Коник! Та знову ворота. Ай, дуже гарний був момент, але Коник попав у воротаря і не вдалося забити гол. Мазур. Жичицький.
Та вона як спішить.
Козачок.
Та я, а вона тут просто не очі, та я
Коник. Виходить.
Міш, ти не змучився, Міш?
От м'яч.
Міш, ти не змучився?
Угринів вводить.
Ні, добре.
Красножон. Козачок. Жичицький. Кулініч перехоплює м'яч. Красножон. Мазур. Жичицький, Кулініч. Да. Не встиг Коник. Красножон. Ух ти що. Жичицький. І від Козачка виходить в аут. Сині вводять. Ще раз повторюють сині. Козачок. Жичицький. Шувар. Жичицький.
Кулініч сам.
Кулініч. Ай-яй-яй. Довго.
Міша, Іван, до мене!
Вони хочуть удар, а удар якраз не лапають.
Шувар. Олійник. Ой-ой-ой. Та би стукнулися двоє головами, і що би було?
Ти подавай.
Злякався?
Марко, чого ти не... Та йди вже туди, йди.
Виходить. М'яч на кутовий у ворота Ніки.
Марко, ти ворота бачиш, я ж тебе просив, підніми раз голову. Ти так піднімеш голову, ти вдома будеш.
Добре. Та... Не було! Є, молодці, хлопці! Ху-ху!
Реф, м'яч за лінію, реф.
Не було?
Навіть звідси видно. Реф! Отако за лінію, реф. Але я мовчу, я вже 2 дня йому говорю, таке ще.
А цей суддя такий. Говори, не говори.
Просто, бачите,
Ну, він, здається, військовий. Шувар! Ні, не встиг на м'яч.
Марко, як з метра попасти м'ячом в сітку, Марко?
Козачок.
Як з метра попасти в сітку, скажи мені?
Аут.
Що ти попав? Зайшов, коли суддя показав на центр.
Сині вводять.
Зайшов.
Олійник виборював. Подоляк. Польцан. Жучицький. Польцан. Польцан. А, тепер вийшов. Завершилася гра з рахунком
Подякуйте за ігру діткам і ходіть до мене.
0.
Подякуйте діткам за ігру.
2-0 на користь Ніки. Ну, кажуть, що був 2-1. 2-1, бо кажуть, що за лінії вже воротар викинув м'яч. Так що, ну, нехай, але перемога все одно. 2-1 також хороший результат. Все очікуємо наступної гри. Чекайте, будемо виходити на трансляцію.